Що? Де я знаходжусь? Чому так голова болить? Ой, треба вибратися. Чорт, невже це мій дім? Голова так розколюється. Треба забрати верстак. Так ось так, ось так. Як боляче ходити. Чому? Де я? Чорт, якщо вибухну, якщо я думаю, що це те, що я думав, і це був вибух, то це дуже погано. Так, треба подивитися, що в мене є хоча б. Три пляшки води, трохи сім'яної їжі і пляшка пуста. Уф, яка пляшка? Треба умитися. Так. Як вона? Вона як будто б настільки ядовита, що мене просто чуть не вбило. Я почувствував таку отраву, як будто б, як боляче, боляче, боляче. Не. Так, добре, треба пройти. Ходьмо обережненько. Обережно. Так, воду. Так, ну ладно. Трошки підпалюю все. Так, а? Що це так? Так, треба умитися. А, вода ж! А, я боляче. Так. Так, це лучше на всю пляшку. Так. Не бункер. Чесно. Ну, раз тут написано чесно, що це не бункер, значить, це не бункер. 100%. Так, зараз не треба. Треба піти. Я шучу. Так, треба відламати ці ось так і ці палки. І ось це треба відламати ось так, ось так. Так, відкриваємо двері. Зараз. Раз і два. І работає спецназ. Виламати двер. Получай! А, виламав так. Так, закрий її, щоб не прийшов якийсь. О, господи. Я. О, труп. Ну нічого. Так, треба це відламається. І ось так проходимо. Так от. І ось це так відкривайся. Ось так. Нічого. Нічого странного нема. Так, тут закрито, тут нічого. О, вже стальні якісь блоки. Так, тут якась двері заколочена. А ось. Ага, це, виходить, кімната і радіо. Ну ж бо.
Ні, не працює. Так, треба пробратись от сюди. Ну, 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 ну. Зараз. Тоді я буду спати знизу, так як сюди неможливо пройти. Так. А, я якось сюди. Ну, придумав щось. Так, а ось це що таке? Так, ага. А це, скоріш за все. Ого. А це, скоріш за все, медпункт. Так, треба подивитися, що тут. Так, від. Ну, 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 ну. Є! Відкрив. Так, що тут у нас? Так, це ліки. Треба буде їх прочитати. Так, ну що ж, напевно, зараз я відключу ту кімнату. Так, давай, ну, ну, ну ж бо, ну ж бо. І це відламав, і ось це відламав. І раз, два, три. Open the door. О, нарешті. Доволі крепка. А це, як я зрозумів, так, не буду закривати. Тому що може закрити. А це у нас так, відкривайся. Склад з їжею. Так, тут у нас що? Тут є різні, різні доповняльні, такі як метал і бензин. Так, тут овочі. Я зараз закину свої. Це, ось це і ось це. Так. Угу. А ось тут у нас. О, тут захисний костюм і атомна енергетична звірка. Ні, її чіпати не треба. Вона, скоріше за все, буде питати щось. Так, треба зараз буде все розкласти. Класти. Так, все, я все підрахував. Так, ну, ще закину ось це сюди, пусть буде. На всякий випадок. Так, а це поставлю в кімнату. Так, ну їди, їжі і води в мене достатньо. Так, треба буде вийти на. Ой. Тряска якась. Чорт, це погано. Так, треба спрятатись до кровати. Так, треба лягти. Так, зараз це важко буде. Так, ну, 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 нарешті. Це я ліг. Так, ой-ой-ой, ви чуєте? Так, ну, вроді як я ліжу. Так, треба лягти нормально, ось так от головою до подушки. Ой. Бо-бо-бо, ви чуєте? Взриви якісь. А, чорт, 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 вона йде. Ця радіаційна гіперхвиля. О, ні-ні-ні-ні.